Готовий бути робити, віддати все, що, все, що можна. І е, тому я вважаю, що перемога з нами, а не з ними, тому що і Божа воля з нами, і правда з нами, і твердість духу, і відсутність страху, і все таке інше. Отже, я дякую Богові і дякую тим людям, які в такий спосіб зробили е, цю нашу перемогу. І єдине, що Марина ж теж жодної хвилини не сказала, ну куди ти поліз? Ну, як звичайна жінка.
Ну так.
Слухай, ну що тобі там більше всіх було потрібно? Вона тепер каже, все правильно зробив. Молодець. А друга була ще, я нікому цього не розказував. Це теж таке, знаєте, ексклюзивна інформація. Коли був штурм одинадцятого грудня, е, ну, звичайно, що ти там маєш знаходитися там, ми вели трансляцію п'ятого каналу, п'ятого каналу закінчилися акумулятори, нікого не пропускали, я там проривався, доніс, забезпечували е, супротив Беркуту, там машиною ми зупиняли ці автобуси. Проблема не в тому. О п'ятій годині ранку, коли я вже бачу, що наступ припинився, я не спав другу добу. Я думаю, що вже підійшло майже двадцять тисяч людей, вже розумію, що нічого не буде. Я повертаюся додому. Заходжу додому, Марина стоїть заплакана, бо вона <laughs> по телебаченню видно все набагато страшніше, ніж було. І перше, що вона мені сказала, ти чого приїхав? <laughs> Їжджай туди, там люди. Я кажу, Марина, заспокойся. Не заспокойся, я бачу по телебаченню. <laughs> Всі українці зараз мають бути там. Коли маєш таку дружину, коли маєш таку родину, коли маєш такий народ, по-іншому себе вести не можна.
А ви знаєте, воно дійсно, коли дивишся по телебаченню, коли стоять, от, що є Порошенко, є Яценюк, є там Тягнибок, е, Кличко, і воно якось спокійніше, тому що ви там з ними.
Дякую. Були страшні.
Коли вас немає, вже зразу, о, нема, нема, що ж далі буде?
По... Я вам скажу, що там було менш страшно, ніж по телебаченню. От коли ти по телебаченню дивишся вже повтори.
Ну, мені так племінник теж говорив, каже, там, там, каже, ти бачиш все, а вам...
А ви знаєте, що ми біля ялинки сьогодні зібралися? Я вам маленьку історію розкажу. У нас е, традиційно вже дуже-дуже багато років ми, е, як правило, на ялинку ми бюджетні кошти не витрачаємо, тому що бюджетні кошти треба на садочки, на школи, на ремонт. Нас завжди допомагала, ну, наша компанія «Світло». В цьому році їм щось трошки не вийшло. І в нас було питання. У нас євроялинка особливо. І компанія «Рошен» зразу ж погодилася підтримати. Правда, вони поставили одну умову, що має бути тільки символіка України, євросимволіка, ніяких брендів не має бути комерційних, тільки таке.
Ага.
Я просто хочу потиснути руки за підтримку, тому що ця ялинка і тут, і на Левандівці ми також зараз поїдемо, тому що ми хочемо, щоб, знаєте, свято було у всьому місті, щоб люди тішилися, тому що якою би важкою не була ситуація, Новий рік, Різдво – це є наше, і ми нікому його не віддамо.
Спасибі.
Правильно?
Так само, як України нікому не
Правильно.
Дякую.
демократична.
Дуже дякую. Спасибі вам велике.
Дякуємо, бажаємо гараздів, всього найкращого.
Спасибі. Спасибі вам.
Потисни.
Спасибі.
Дай Боже вам здоров'я, пане. Балотуйтесь президентами за вас.
Чуєте?
Президента.
Спасибі. Спасибі.
Ми вас за президента виберемо.
Спасибі. Дякую. Спасибі.